Вони досі у неволі. В Івано-Франківську провели футзальний турнір. Його мета – нагадати прикарпатцям про захисників, які майже два роки перебувають у російському полоні. Побували там і наші журналісти.
Серед присутніх на заході родичі військовополонених. Чоловік Анни уже два роки перебуває у російському полоні. Жінка каже, таких історій, як у неї, тисячі.
Для мене важлива така підтримка. Для мене важливо, щоб люди про нас не забували, щоб пам'ятали, що такі родини є, що е, їх болить. Бо я завжди говорю, що е, горе і біль у нас одне, історія у кожного різна, але проблема ця у всіх одна. І кожна родина, кожна сім'я, кожна мама, батько, сестра чи брат, чи донька хоче повернути свого рідного додому.
Своєю історією поділилася і Анастасія. Її наречений в неволі уже півтора року. Дівчина каже, чоловіка забрали з Луганського напрямку влітку дві тисячі двадцять другого року.
Останній раз я чула його голос ще в червні місяці. Це були слова «Зі мною все добре, я живий, здоровий, я в полоні». І відтоді нам нічого не відомо. І вже понад е, півтори року я нічого е, не знаю про його стан здоров'я, про те, який він зараз.
Змагаються у турнірі ветерани російсько-української війни та волонтери. Серед них і пан Віталій. Чоловік часто буває на передових позиціях, адже возить посилки на Харківський, Донецький та Запорізький напрямки.
Ми буваємо часто їдемо на схід і розуміємо, що таке полон. Ми багато спілкуємося з хлопцями там на сході. Ми веземо допомогу кожні два тижні. Тому ми знаємо, яка і зараз ми хочемо підтримати сім'ї, які рідні, близькі знаходяться в полоні. За те, щоб вони знали, що ми про них це також пам'ятаємо, що вони знаходяться в полоні, треба якнайшвидше визволяти.
За два роки в Івано-Франківську провели уже чимало спортивних змагань на підтримку військовополонених, стверджують організатори.
Була залучена легка атлетика, зараз футзал, був залучений футбол, також залучені окремі види єдиноборств. І ми цю практику будемо продовжувати. Ми спілкуємося, власне, з рідними, і як вони попросять, так ми і зробимо. Будь-який вид спорту готовий бути корисним в цьому напрямку.
Головна мета таких заходів, додають організатори, нагадати світові, що наші захисники досі перебувають в полоні і потрібно докласти зусилля усім, аби вони повернулися додому.